Вітаємо всіх любителів волейболу на нашому каналі. У нас сьогодні ефір пов'язаний з розіграшем, з конкурсом. Ну, ви пам'ятаєте, хто дивився наші попередні ефіри, значить, Ян Єрещенко запропонував розіграти подарунки от, для наших глядачів. От, ну і ми зробили такий конкурс. От я зараз. Давай, Ян, ми з тобою привітаємося, да, спочатку, <laughs> а потім я розповім трошки.
Добрий ранок. Добрий ранок усім. Ми зараз з Віталієм зустрінемось, розіграш зробимо. Я сподіваюся, ти вже приготував усі коментарі, які там були. Та ми зробимо ось такої футболки форми з моїм ім'ям, з девелі мого клубу, та ось такі тренувальні форми дві, ось як на мені.
Да, так, супер, супер, Ян. Це дуже класно. От, ну я тоді давай зараз <clears throat> нагадаю швиденько про наші правила конкурсу. Значить, потрібно було написати коментар вам, ну, нашим глядачам, під відео з інтерв'ю, ну, там, де ми спілкувалися з Яном безпосередньо. Значить, у нас визначилося 15 бажаючих, да, які змогли написати коментарі. От, ну, там були різні коментарі, ну, наприклад, від «Слава Україні», от, <laughs> до того, що, ну, який Ян молодець, як ти класно граєш. От, ну, я так загалом передаю, значить, зміст ну, коментарів. От, хто захоче, ви можете перейти і почитати, да, кожний коментар. От, ну, ми всім вдячні за активність, звичайно, ось, за те, що ви, ну, як сказати, да, не посоромились висловити свою думку. От, і, в принципі, ну, скажімо так, я закликаю всіх, знаєте, підтримувати тих людей, яких ми запрошуємо до нас на інтерв'ю, тому що, ну, погодьтеся, ну, для того, щоб, ну, так публічно розмовляти, це теж треба якби наважитись на це. Ось, тому, шановні глядачі, підтримуйте, будь ласка, наших гостей. Це для них, ну, теж буде підтримкою такою, і, ну, і це буде чудово, мені здається. От, тепер з приводу, я зараз продемонструю, виведу на екран, значить, інформацію, яка у нас є по нашому розіграшу.
Так, зараз дивимось. Яна, у тебе на екрані відображується табличка?
Так, я бачу.
Ось. І, ну, я не знаю, можливо, там крупніше давайте зробимо трошки. Я постараюся. Ось так. От. І ви бачите, зараз на нашому екрані є інформація з прізвищами і, ну, або нікнеймами, да, всіх учасників наших. Ви бачите, що 15 було учасників, хто прокоментував. От, я гадаю, що всім видно, і ви зможете знайти своє прізвище, от, або нікнейм. От. Ну і також варто нагадати, що наш конкурс мав, тобто ви, глядачі, мали написати коментар саме до 7.03 включно. Ми так з Яном вирішили, що так буде, ну, ви встигнете написати до того часу. От, і ми зараз вже сьогодні рандомно через програму покажемо, як ми визначимо наших переможців. От, я хотів би зазначити ще такий один момент важливий в зв'язку з тим, що там в коментарях, значить, одна людина написала, скажімо так, ну, впритул до того, щоб ну, цю відповідь, скажімо так, не зарахувати. І там уже, ну, написали коментар, що типу ось, оце, що ця людина написала вже не в межах конкурсу. Ось, але я зараз <laughs> покажу скріншот, бо там в Ютубі не зрозуміло, воно пише там за ну, один день тому, а в хвилинах не зрозуміло, що там YouTube пише. Тому я от підготував скріншот, значить, з моєї пошти, от, бо мені приходять сповіщення. Ось, тому я зараз от виведу на екран, щоб всі побачили. Так, зараз. Угу. Секундочку. А, ось є. Яна, видно тобі зараз, що на екрані у нас?
Так, зараз бачу твій скрін.
Угу. Так, ну я не показував там всі свої листи, скажімо, я зробив тільки сам лист. Ось.
Мгм.
Дивіться, я робив, ви бачите, що залишав у нас останнім коментар Михайло Тимчук. От, і ну, я зараз цим скріншотом підтверджую те, що ну, цей коментар входить в наш конкурс, тобто ця людина встигла. І дивіться, от може вам видно зараз, Що...
Ну, позавчора о 23:50, так.
Так, я робив вчора ввечері цей скрін. Ось, відповідно, позавчора це якраз було 7 число, от, і 23 години 50 хвилин.
Угу.
Ну, тобто всі розуміють, що ми цей коментар теж враховуємо. От, ну, заради прозорості ми мали теж, якби, ці речі всі показати.
Так.
Ось. Ну, тепер ми тоді давай зараз повернемось уже до нашої, до розіграшу, да, безпосередньо. Ян показав вже форму, яку ми сьогодні розіграємо. У нас три лоти, де два лоти – це буде тренувальна форма команди турецької Девелі і одна ігрова. Ну що ж, давайте тоді перейдемо до, як це, рандомайзера цього, так званого. От, і зараз, зараз. Так. Ага, ось тут. Ось, зараз, секундочку. Так, ось бачу. Угу. Значить, я вивів зараз браузер, ви можете бачити табличку. Да, Ян, ти бачиш її?
Так, бачу.
От. І, значить, ми переходимо зараз в інше віконце. Ось, ну ви зрозуміли, що у нас буде цифри від 1 до 15. От зараз я тут зменшу, щоб було видно. Да, від 1 до 15. І заходимо тут рандомайзер. Ну, я тут якийсь самий, мабуть, популярний random.org. От, ми заходимо і <clears throat> ми бачимо, зараз я тут введу циферку 15, у нас крайня має бути. Видно тобі, скажи, будь ласка, чи якось мілкувато?
Так.
Нормально, да?
Ну, мілкувато, але видно.
Більш-менш видно. Ну, я тут, ось можу збільшити. Ось, дуже добре. От, ну що ж, давайте тоді розіграємо, я пропоную з третього лоту, з однієї з тренувальних форм. От, я зараз натисну на Generate, і ми зрозуміємо, який же ж номер у нас отримає одну з тренувальних форм. Давайте зробимо це. Так, і це номер 3 ми бачимо. От, переходимо до нашого списку. От ви бачите, що тут, до речі, є знайомі прізвища. <laughs> Ось, ну, ми вітаємо Катерину Васильєву. <clears throat> Значить, ну, мені відомо, що це професійна волейболістка, яка грає в команді «Прометей» жіночій. От, тому, ну, Катерина, вітаємо. От від Яна тобі буде подаруночок.
От, і, до речі, не треба буде передавати, бо ви всі там поряд знаходитесь, я так зрозумів.
Так.
Так, ну супер. Тоді рухаємось далі. Розіграємо наступну тренувальну форму. Ось. Значить, так, всі бачать. Я тоді зараз натискаю знову на Generate. От, і ми бачимо, що номер 14 висвітився. Значить, переходимо до нашого віконця. І ми вітаємо Іллю Копитюка. Я одразу перепрошую, може, я прізвище там якось неправильно називаю, наголоси. Ось, ну я не знаю, як це робити правильно, то ви, якщо що, виправіть мене в коментарях, наприклад. От, значить, Ілля Копитюк, ми тебе вітаємо. Ми і Ян, ну, ми отримаємо інформацію.
Вітаємо, вітаємо.
Так, я одразу давай скажемо, що треба зробити нашим переможцям. Значить, шановні глядачі, так, хто переміг сьогодні, ви подивитесь це відео. Ось, ми вас просимо надіслати в, ну, особисті повідомлення або мені, ну, я, або Яну, ну, може, краще мені, тому що я підготую, скажімо там, який подаруночок кому треба надіслати, щоб, бо у мене вся інформація на руках, скажімо так. Ось, тому надсилайте мені ваші контактні дані, там, на яке відділення, номер телефону ваш, от, і ми обов'язково, Ян передасть вам ці подаруночки. І так, другий переможець Ілля Копитюк. І у нас залишається тоді, ну, можливо, найголовніший приз, да, це, називаємо так, можемо назвати, це ігрова форма клубу Девелі. От, ну що ж, ось ця мить зараз настане, і ми дізнаємось переможця. Я натискаю. Ось, <laughs> ви бачите, номер 1. Дуже цікаво, дуже цікаво. І хто ж це в нас буде? Ось, тут латинськими літерами ви можете бачити, написано Fruit Meat Devengers. Ось, ну, ми не знаємо, як точно звати цю людину, <laughs> судячи з нікнейма, але ми просимо вас написати мені в особисті повідомлення. От, і вітаємо вас з отриманням нашого подарунку, такого головного, можна сказати, ігровою формою. Ось, тому, будь ласка, ми будемо очікувати на зв'язочок, ну, на контактні дані від вас, шановні переможці нашого конкурсу. Ян, я дивись, я от подумав, ну, скажімо так, може бути по-різному, да, в житті, і ну, може так відбутися, що хтось не вийде на зв'язок, теоретично, може таке бути.
Може, звісно.
Ось, тому давай я пропоную, щоб ми не втрачали вже цю мить прозорості нашого конкурсу, я пропоную визначити ще, ну, скажімо так, трьох, ну, про всяк випадок, так, резервних людей, ну, учасників, да, в разі чого, якщо хтось не вийде на зв'язок, то у нас будуть уже чергові, знову ж таки, переможці.
Давай.
Отже, давайте визначимо зараз, хто буде наступним в черзі, як в разі того, якщо хтось ну, не вийде на зв'язочок. Значить, і це буде номер 7. Значить, номер 7. От, я теж знаю цю людину, от, яка любить волейбол, і теж пише нам коментарі цікаві. От, ну, ви бачите, тут написано «Дай, Рорі, дай». Я не знаю, як це перекладається, якщо чесно. От, ну, я знаю, що цю дівчину звати Настя, от, і ми їй передаємо привіт. Значить, наступний у нас учасник в черзі буде, значить, номер 11. Ілля Місюрю, не знаю, як правильно читається. От, знову ж таки. І третім в резерві у нас буде номер 4. Значить, номер 4 у нас FF Патор. Я не знаю, як правильно читається знову ж. От, ну, добре. Ну, ми визначили всіх, мені здається, вже людей. Навіть якщо до нас хтось не вийде на зв'язочок, у нас є варіанти для того, щоб вручити вам подаруночки. Ян, я хотів би ще раз подякувати тобі за таку ініціативу класну. От, глядачі, я впевнений, що в захваті, ну, тому що такі подарунки можна отримати не кожного дня. От, тим більше від людей, які грають в нашій збірній, от, які, ну, одні з найкращих наших волейболістів, яким ти являєшся в Україні. От, ну, можливо, на завершення тоді кілька слів, якщо можу звернутися.
Так. Дякую. Вітаю наших переможців. Усім відправлю подаруночки якомога швидше, не переживайте. Дякую за ваші коментарі, що ви залишили, що ви писали гарні слова мені та Віталію. Всім бажаю гарного дня. Якщо ще знадобиться моя допомога, пишіть, дзвоніть, <laughs> допоможемо, як зможемо, і зробимо ще одне інтерв'ю.
Клас, клас. Добре, Ян. Ну, давай, знаєш, на завершення я тебе от що запитаю ще. Ну, на закуску, називаємо так, на закуску.
Давай, давай.
Дивись, є, ну, я бачив матч, да, який був вчора, от уже в вечірній час. От, і, ну, ми можемо привітати твою команду і тебе з виходом в півфінал регулярного чемпіонату, так?
Дякую.
Ось. І я хотів би от що запитати тебе. Значить, коли цей матч проходив і брали інтерв'ю у тренерів команд, то тренер, ну, команди опонента вашої, значить, ну, значить, він сказав, що, ну, тренер сказав, що команда Прометей сьогодні влаштувала не волейбол, <laughs> а базар. Ну, я так дослівно буду висловлюватися, цитата. От, тобто, ну, наскільки я розумію, тренер команди суперника мав на увазі, що, ну, скажімо так, ви якось несерйозно поставились до цього матчу і показували дуже поганий, ну, якби не ваш рівень волейболу. Ну, з таким натяком, що, типу, була недооцінка суперника, можливо, в якійсь мірі. От, і я хотів би запитати твою думку, чи як ти можеш прокоментувати це взагалі?
Можливо, так, я згоден з тобою. Це був наш не найкращий матч. Команда суперників мала дуже гарні шанси, щоб виграти. Вони нас провокували з першого м'яча. Так само, якщо тренер буде дивитися це інтерв'ю, він завжди розмовляв зі мною через сітку. Завжди, увесь матч. Увесь матч. І це ми зробили балаган. <laughs> Ні. Добре. І я вважаю, зараз ми готуємося до наших вирішальних матчів. Це матчі півфіналу, чекаємо суперника та фіналу. І команді, щоб набрати оберти гарні, треба пройти, так кажуть, яму. Ось зараз ми трохи загружені у ямі, щоб потім вийти угору.
Ну, супер. А, до речі, відомий вже суперник ваш?
Ще ні, сьогодні матч Решетилівка та Житомир. Перший матч виграв Житомир 3-1. Сьогодні, подивимося, як далі.
У тебе є якийсь прогноз на цей матч?
Ні, але я вважаю, що сьогодні може перемогти Решетилівка, і ми будемо спостерігати третій матч.
Я зрозумів. Да, добре. Тоді ми заодно запрошуємо всіх учасників проглянути сьогоднішні, да, вирішальні матчі теж чи регулярного чемпіонату України.
Так.
Ну що ж, Ян, дякую тобі ще раз. От, і бажаємо тобі здоров'я, ну як сказати, успіхів в чемпіонаті. От, і, да, і можливо, ще почуємося, як говорять.
Дякую. Добре, дякую, дякую тобі усього гарного і гарних вихідних.
Дякую, дякую. До нових зустрічей, Ян.
До побачення.
Щасливо.